Всіх вітаю на каналі Органічна Садиба. В сьогоднішньому відео я розкажу про три найсолодших і найсмачніших перевірених гібрида перцю, які варто посадити в цьому році. До речі, не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити і більш розширений огляд насіння перцю, який буде доступний на органічній садибі. На мою думку, найкращий і найсмачніший гібрид перцю, який я взагалі вирощував, це Геркулес F один. Геркулес F один – це червоний такий кубічний перчик. Він дуже товстостінний, у нього стінки можуть досягати до одного сантиметра. Самі плоди завжди крупні. І що особливо радує на кущику, вони всі однакового розміру, всі великі. Він дуже солодкий і дуже смачний. Ну, як на мій смак, це найсолодший і найсмачніший перець. Також він подобається мені тим, що він достатньо стійкий до хвороб і, ну, формує такі гарні, але компактні при цьому кущики. Єдиний, який маленький може бути нюанс, що самі перші плоди, ті, що е, починаєш збирати десь приблизно в липні чи в кінці липня, вони можуть бути деякі з них уражені вершинною гниллю. Але всі наступні плоди, вже, які я збирав протягом е, серпня і вересня, е, були абсолютно ідеальні. Е, такий ще момент, на який я звернув увагу, коли я сіяв першу партію перцю, е, було різне насіння, різні гібриди, і у мене були не дуже сприятливі умови в плані температури, насіння проростало достатньо погано. І більшість гібридів показали таку не дуже хорошу схожість. То от чим мене вразив Геркулес, що навіть в несприятливих умовах у нього схожість була стовідсоткова. Якщо Геркулес – це дуже відомий і популярний гібрид, то наступний гібрид, який я вам порекомендую, а саме Оростар F один, про цей гібрид я особливих якихось відгуків не зустрічав і купив його абсолютно випадково. Із всіх помаранчевих перців, які я вирощував, він мені найбільше сподобався по смаку. Він дуже солодкий, дуже смачний. У нього так само великі такі кубічні гарні перчики і достатньо товстостінні. Яка ще приємна його була особливість? У нього були найвищі з усіх кущі і дуже потужні. Вони були добре завантажені урожаєм. Він виявився дуже стійким до хвороб, жодного ураженого плода не було. Також листя було таке насичено зелене і виглядало таким до самої пізньої осені. Із всіх гібридів, які я вирощував, він був пізніше за інші. Але це вже не ранній, це середньостиглий гібрид перцю. Але при цьому він дуже урожайний, дуже смачний. І із всіх помаранчевих гібридів я можу порекомендувати його найбільше. До речі, напишіть в коментарях, який у вас улюблений помаранчевий перець.
Ще один неймовірно солодкий і смачний перець, який я вам порекомендую, це Арістотель F один. Арістотель F один чимось нагадує Геркулес. У нього теж такі крупні, гарні, червоні кубічні перці. Він теж товстостінний. В принципі, якщо взяти два плода Геркулес і Арістотель, їх фактично і не відрізниш візуально, тому що вони достатньо схожі. І по смаку вони, до речі, майже ідентичні. Обидва дуже солодкі. В чому мені здалась така відмінність між ними, що трошечки Арістотель був більш урожайний. І, наприклад, із всіх висаджених кущів саме Геркулеса, Арістотеля, а також інших гібридів, які були, ну, зійшли майже одночасно і були пересаджені в теплички в однаковий час, то е, найбільший кущик був саме е, перчика Аристотель. І на ньому я, до речі, тоді ще залишив попробувати е, коронний перець, попри те, що е, цю коронну квітку я залишив, і там був великий перець, а зазвичай це забирає у куща сили і він формується гірше. Е, при цьому кущ залишався достатньо потужним і формував наступні перчики дуже непогано. Е, відповідно, я роблю висновок, що сам по собі гібрид е, дуже такий потужний в плані росту. Е, також цей гібрид досить стійкий до хвороб, в цьому аспекті гарний. І що, до речі, що мене порадувало, коли я садив першу партію насіння, він показав дуже непогану схожість, як і Геркулес. У нього схожість була не стовідсоткова порівняно з Геркулесом, але е, дуже висока. Якщо я не помиляюсь, десь приблизно вісім із десяти насінин проросли. Хоча умови саме температурні у мене для перцю тоді були достатньо несприятливі. Е, тому із всіх таких червоних кубічних е, перчиків наряду з Геркулесом дуже раджу спробувати Арістотель. Е, неймовірно класний червоний гібрид перцю. Я вам дякую за перегляд. Обов'язково ставте лайки, коментуйте це відео, підписуйтесь на мій канал. Обов'язково давайте всі разом підтримувати Збройні Сили України, адже тільки завдяки ним ми можемо жити і розмовляти українською. До нових зустрічей на моєму каналі.